Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Едді Хірн повідомив, що бій Ентоні Джошуа проти Отто Валліна має пункт про матч-реванш, який відбудеться двадцять третього грудня на арені Kingdom Arena в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Трохи дивно, що Джошуа має право на реванш з суперником такого рівня, враховуючи, що тридцятитрьохрічний супертяж Валлін не вміє бити, і багато фанатів вважають, що він поступається останнім двом суперникам Ентоні Джошуа – Роберту Хеленіусу та Джермейну Франкліну. Навіщо Ей Джею потрібні умови реваншу? Хірн виправдовує те, що Ей Джей має право на бій реванш тим, що він є найбільшою зіркою в боксі, з чим багато фанатів не погодилися б. Навіть якби це було правдою, навіщо потрібен реванш для суперника такого рівня? Це не має сенсу. Навіть якби Джошуа програв, Валлін нікуди б не дівся. Які ще варіанти у нього були б? Тайсон Ф'юрі вже його побив, а Деонтей Уайлдер не буде витрачати свій час на бій з ним, тому що американські вболівальники не захочуть бачити його проти Валліна. На жаль, для Джошуа умови реваншу є фактом життя і частиною стандартних речей, що сумно, тому що він повинен бути достатньо впевненим у собі, щоб битися без них. Він двічі бився з Енді Руїсом і двічі з Олександром Усиком. Боксерська громадськість могла б жити без матчів реваншів Ей Джея проти хлопців, які не повинні були б його перемогти, якби він був справжнім чемпіоном. Той факт, що Джошуа програє таким бійцям, як Усик і Руїс, показує, що він не є великим талантом і ніколи ним не був. Він просто хлопець, якого британці вважали великим після того, як йому подарували золоту медаль на Олімпійських іграх дванадцятого року після перемоги чотирма поспіль сумнівними рішеннями проти цих бійців – Роберто Камарелла, Ерісланді Савона, Івана Дичка та Джана Жилея.
Why isn't A J fighting Wilder on December?
Чому Ей Джей не битиметься з Деонтеєм Уайлдером двадцять третього грудня? Нам просто запропонували бій з Отто Валліном. До бою залишалося шість тижнів, і він прийняв пропозицію. Хірн не говорить, хто звернувся до нього, щоб Джошуа бився з Валліном, а не з Уайлдером. Якщо саудівці хотіли цього бою, то Хірн мав би запитати їх, чому вони хочуть такий жахливий поєдинок. Крім того, це ризиковано для Джошуа, оскільки навіть такий суперник потенційно може його перемогти. Якщо Джошуа програє таким хлопцям, як Усик та Руїс, його може побити і Валлін. І якщо це станеться, його кар'єра за межами Великої Британії практично закінчиться.
Так, ми знаємо, що британські вболівальники прощають своїх бійців і продовжуватимуть купувати їхні бої на pay-per-view, незалежно від того, скільки разів вони будуть побиті. Наприклад, подивіться на тридцятидев'ятирічного ветерана Дерека Чісору. У нього тринадцять поразок, але він все ще залишається хедлайнером pay-per-view у Великобританії. Це неймовірно, але так, це сумно.
But also, you know, from there, we all know what we all know what they want.
Ми всі знаємо, чого вони хочуть. Ми всі знаємо, чого хочемо ми.
We all know what we want.
А це, звичайно ж, бій Деонтей Уайлдер проти Ентоні Джошуа. Вони обидва повинні перемогти, і ми будемо тихо працювати за лаштунками, поки всі готуються.
They've both got to win, and we'll work quietly behind the scenes while everyone's preparing to fight. And hopefully, by the time they're both victorious in December twenty-three, we know what the plan is.
Сподіваюся, до того часу, як вони обидва переможуть, ми знатимемо, який у нас план. Джошуа найбільша зірка у Великобританії, але не у світі. Він стоїть нижче таких бійців, як Канело Альварес, Теренс Кроуфорд, Джервонта Девіс, Девін Хейні та Девід Бенавідес у С Ш А. Джошуа повинен розслабитися в цьому бою, тому що Валлін буде рухатися весь поєдинок і розбирати його на частини своїм нестерпливим джебом. Якщо Ей Джей задихає в другій половині бою, Валлін може навіть перемогти його. А що ви думаєте з приводу цього поєдинку? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!